Відпускаю мрії всі мої, я приношу їх до ніг твоїх, в кожну мить буремного життя не зупиняється любов твоя, хотів перемогти я у житті, та без підтримки надто важко йти. Ти сильний воїн, ти цар перемог, перемагаю із тобою Бог. І навіть якщо гори незрушено стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я, вірю я тобі. Що стане завтра, знаєш тільки ти, майбутнє все відоме лиш тобі, будь кожним подихом мого життя, іти твоїм шляхом бажаю я. І навіть якщо гори незрушено стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я, вірю я тобі, вірю я тобі. Ти спокій мій сила, надія ти моя, ти Бог моя основа, і скеля ти міцна, твої стежки найкращі за всі людські шляхи, ти землю всю тримаєш, мій Бог в своїй руці, і навіть якщо гори незрушено стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я, вірю я тобі, вірю я тобі.
Слава тобі, Ісусе, ми дякуємо тобі, Батьку, за те, що ти завжди з нами, Господь. Ти ніколи нас не залишаєш, Господь, які б не були обставини в нашому житті. Ти завжди поруч, Господь. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти є прекрасний Отець, який нас ніколи не залишає. Слава тобі, Ісусе! Ми дякуємо тобі, що ти прийшов на цю землю, за те, що ти постраждав за кожного з нас, щоб кожен з нас мав, Господь, спасіння, тому що ми віримо в Тебе. Так Ти сказав в своєму слові, Ісусе. Ми дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти даєш, за те, що Ти омиваєш, очищаєш від всякого гріха. Господь, і Ти кажеш, що більше ніколи не спом'яну твоїх гріхів, тому що я тебе очистив, я тебе оправдав від всякого гріха. Я дякую Тобі, Ісусе, за Твою безграничну любов до нас. Отець, як тебе не славити, Отче, як тебе не дякувати, як тебе не прославляти, не величати, Господь. Тільки Ти, великий Бог, достойний слави. Прийми цю хвалу, прийми цю хвалу від наших уст, Ісусе, любий. Господь, навіть якщо гори повстають, якщо ці хвилі, Господь, бурлять, Господь, ці волни, Господь Ісус, Боже, Боже, наступають, Боже, але Ти завжди поруч, Ти завжди тримаєш за свою, своєю рукою за нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Ісусе, спасибі Тобі. На Тебе полагаємось, на Тебе покладаємо надію. Ти наш Цар царів, Ти наш Господь господствуючих, Ісусе. Слава Тобі, хвала Тобі, слава Тобі, Ісусе, достойний Ти слави, Отець. Слава Тобі, Ісус.
Ніколи я те диво не забуду, як вивів ти і серцю дав свободу. Знайшов ти, провів ти, і води моря розділив, о Яхве. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Той, хто море розділив, серед хвиль мене провів, алілуя, алілуя. Та хмару вдень, як знак, що ти зі мною, вогонь вночі мене вів за собою, знайшов ти, Провів ти, і води моря розділив, о Яхве, ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Той, хто море розділив, серед хвиль мене провів, алілуя, алілуя. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Той, хто море розділив, серед хвиль мене провів, алілуя, алілуя. За мною ти прийшов в Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, той край, що обіцяв, ніколи не забуду усе, що робиш ти, про те, що смерть здолав ти, любов'ю назавжди. За мною ти прийшов в Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, той край, що обіцяв, ніколи не забуду усе, що робиш ти, про те, що смерть здолав ти, любов'ю назавжди. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Той, хто море розділив, серед хвиль мене провів, алілуя, алілуя. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя.
Той, хто море розділив, серед хвиль мене провів, алілуя, алілуя.
Господь святий, Боже, дякуємо Тобі. Ми стоїмо перед величчю Твоєю, Боже. До цього місця Ти допоміг, Боже. Ти провадиш нас через всі ці бурі, через ці хвилі, Боже, через всі негаразди, які виходять на шляху в нашому житті, Боже. І завжди крепко тримаєш нас за нашу правицю, Господи. І навіть якщо ми падаємо, Боже, перечіпаємося, падаємо, Господи, ми знаємо і віримо, що Ти завжди піднімаєш нас, Господи. Дякуємо Тобі, Господи. В Твоєму святому Писанні написано, що праведник сім раз впаде і сім раз підніметься, але праведник знає, що не він встає, але Бог його підіймає. Дає сили тільки Бог, дає натхнення тільки Бог. Боже, славимо Тебе, величаємо Тебе, Господи, що Ти даєш нам змогу стояти на цьому місці, Господи, дякувати Тобі за все це, що ми маємо в своєму житті. Хліб і до хліба, Боже, затишок в наших домівках, Господи, здоров'я, Боже. Дякуємо Тобі за цю зустріч, Боже, що ми можемо взивати до Тебе єдинодушно, Господи. Боже, славимо Тебе за Твою церкву, Твою невісту, Боже, яка взиває до Тебе, яка прославляє Тебе, яка величає Тебе, Господи. Прослався іще, Господи, наповни Духом Святим кожне серце, пройдись по рядах, доторкнись свою пронзеною рукою, Господи. Я прошу Тебе, Ти знаєш наше серце, Ти знаєш наші подумки, Господи, у кого що на серці, Боже, Ти благослови, Господи, Ти благослови наші переживання, Боже, Ти знаєш, все віддаємо в Твої святі руки, Господи. Славимо Тебе, величаємо Тебе.
Ти мій притулок є, моєму серці ти даєш силу, Божий Дух, як тільки я засмучусь, в тебе вірю я, в тебе вірю я, в тебе, мій Господи, даєш силу, Господь.
Слава Тобі!
Ти мій притулок є, моєму серці ти даєш силу, Божий Дух, як тільки Я засмучусь, в тебе вірю я, в тебе вірю я, в тебе, мій Господи, даєш силу, Господь. Ти мій притулок є, в моєму серці ти даєш силу, Божий Дух, як тільки я засмучусь, в тебе вірю я, в тебе вірю я, в тебе, мій Господи, даєш силу, Господь.
Дякуємо Тобі, великий Бог. Ти є наш притулок, притулок в нашому житті. Господи, як Давид, коли він знаходився в пустелі, коли він був в бігах, коли він ховався в тих пещерах, Господи, Ти був там його притулок. Ти стояв, Господи, разом з ним, знаходився з тими людьми, які були далеко від того міста, яке давало комфорт, яке давало життя. Ти врятував їхнє життя повноцінно від всяких погроз, від всяких небезпек. І сьогодні Ти є наш притулок. Сьогодні Ти притулок для нашого серця, сьогодні Ти притулок для сироти, сьогодні Ти притулок для того, хто не має домівки, хто сьогодні втратив більше, ніж має, міг це витримати, Господи. І сьогодні Ти є притулок для того серця, яке сьогодні шукає. Ти сьогодні притулок для того серця, яке розбите, яке хоче зцілення, яке хоче зібратися докупи, щоб жити в Твою хвалу. І сьогодні Ти даєш можливість тим людям, коли інші кажуть, це неможливо, ти кажеш можливо. Коли інші кажуть, ти недостоїн, Бог каже, що Він ізбрав таких, як ми, щоб посрамити цей світ. Господи, Ти в своєму писанні написав, кого ти шукаєш. Ти шукаєш тих людей, які серцем своїм шукають Бога, які серцем своїм здатні змінитися, які серцем своїм здатні почути, почути ти глибину свого серця, почути, що хоче сказати Бог, почути голос Божий, щоб ми були на цьому світі, цьому його твоїми руками, твоїми ногами, які йдуть туди, куди ти кажеш, які роблять те, що ти кажеш.
І які кажуть то, що Ти хочеш, щоб ми казали. Благослови кожного з нас, Господи, щоб сьогоднішнє служіння це було велике наповнення для кожного з нас. Щоб сьогодні ми мали той притулок, який Ти нам дав, але щоб ми не забували, що ми його маємо, не забували, що ми маємо дім, не забували, що ми хто ми є, яке наше призначення. Допоможи, Господі, щоб сьогодні добрим напоминанням ми вспоминали, хто ми є, для чого ми тут на землі, де наше є жительство, там на небесах. Благослови кожного з нас, щоб ми пам'ятали, хто ми такі, куди ми йдемо, яке наше призначення і чого ти від нас хочеш. Благослови кожного з нас, наповни Духом Святим, і да буде Твоя милість покрита на кожному чоловікові і жінці, які знаходяться у цьому місці. Тобі за все хвала. Амінь.